Усім привіт, друзі! Сьогодні ми прибули в Сіньцзян. Це важливий район Шовкового шляху. Тут розташований міжнародний порт Урумчі в Сіньцзян. Завдяки географічним факторам після багатьох років розвитку він також став важливим для переміщення товарів між Китаєм, Західною Азією та європейськими країнами.
У 2015 році розпочалося будівництво міжнародного сухопутного порту Урумчі площею 67 квадратних кілометрів. Тут знаходиться остання сортувальна станція Західної залізничної колії Китай-ЄС. Це найближчий залізничний вузол до Центральної і Західної Азії та Європи на західному шляху Китаю.
І це поїзд Китай-ЄС. Ми бачимо, що товарів на ньому вже багато. І поїзд Китай-ЄС перевозить понад 200 видів товарів, включаючи електронні вироби, одяг, побутову техніку і тощо, які будуть відправлені в інші країни і включаючи Україну.
Зараз Урумчі став п'ятим за величиною залізничним вузлом в Центральній Європі. За останні роки в районі міжнародного сухопутного порту був прокладений 21 центральноєвропейський залізничний маршрут, що охоплює 19 країн і регіонів Євразії. На сьогоднішній день курсували загалом 1174 поїзди Китай-ЄС, що становить 75% від загальної кількості поїздів Китай-Сіньцзян.
Те, що в мене в руках, це експрес-доставка, яку я тільки замовив позавчора. У минулому багато посилок експрес-доставки не могли бути доставлені в Сіньцзян. І у 2022 році міжнародний сухопутний порт Урумчі співпрацював з багатьма кур'єрними компаніями. І тепер товар можна буде доставлений нам всього за один день. Дуже швидко.
12 липня 2022 року генеральний секретар ЦК КПК Сі Цзіньпін відвідав міжнародний сухопутний порт Урумчі та дав важливі вказівки. Вже більше року район міжнародного сухопутного порту Урумчі постійно зміцнює міжнародне співробітництво. До кінця 2023 року проект логістики холодового ланцюга буде повністю завершений. Перша черга центру торгівлі зерном, олією та зони збору вантажів буде офіційно введена в експлуатацію для подальшого поліпшення комерційної логістики і складських функцій сухопутного порту і зміцнення співпраці з іншими країнами.
Я вірю, що з розвитком ініціативи «Один пояс і один шлях» китайські товари будуть надходити в більшу кількість країн за маршрутом Китай-ЄС. Сіньцзян буде ставати кращим.